Такі яєчні млинчики дуже швидко готуються. Час витрачається тільки трішечки на начинку. А в нас сьогодні буде філе, порізане дрібним кубиком, посолили, поперчили, трішки дали улюблених приправ і підсмажили до готовності. Потім сюди до філе додаємо тертий твердий сир, ложку дві сметани або грецького йогурту і все це гарненько вимішуємо. Самі ж млинці готуємо з яєць, трішки присолюємо і додаємо стільки чайних ложок молока, скільки в нас яєць. І все гарненько перемішуємо. А тепер можна на гарячій сковорідці смажити. Смажаться вони набагато швидше, ніж млинці для налисників. Смажимо так само, перевертаючи на інший бік з обох боків. В мене з трьох яєць вийшло чотири млинчики. І тепер їх начиняємо нашою начинкою, закручуючи в трубочки. В один млинчик загорнула просто начинку, другий змастила спочатку томатним соусом, загорнула в трубочку, а в третій взагалі додала багато укропчику. Такі млинці можна поставити в духовку запекти, я ж буду їх смажити на сковорідці, на ложці олії і шматочкові масла. Так буде набагато швидше. Обсмажуємо наші млинчики з обох боків до рум'яної кірочки, а ще зверху хочеться обмастити або сметаною, або вершковим сиром, ну це вже за смаком, як кому подобається. Хіба не красота? Подивіться, а смакота яка! Ситий, швидкий сніданок. Таку страву можна їсти щодня. Смачного вам!